Мешканці П'ядиків неодноразово перекривали дорогу, вимагаючи у влади ремонту автошляху. Проте дорогу на Ясінки лише обіцяють зробити, та до справи так і не беруться місцеві жителі обурені, особливо потерпають водії.
На мою думку, дороги нема. Чого нема, поясню. Робили каналізації, розрив, порозривали дорогу, дорогу звузили. І реально яма на ямі. Минає, минаєш одну яму, попадаєш у три-чотири ями. Дуже багато коштів іде на ремонт транспортного засобу. Кажу, попав в одну яму, зразу вже щось робиш. От така ситуація. Ну, необхідно на даний момент, це взагалі дуже скоро треба її зробити, бо прийде за тиждень, за два взагалі вже не буде навіть що латати.
Зоряна теж водійка, каже, що левову частку бюджету також тратить на ремонти авто. Розповіла, що дороги ремонтують у інших селах громади, однак не у самих П'ядиках.
Я живу на вулиці Гнатюка. По цій вулиці йде дорога на цвинтар. І ви знаєте, колись ще за тих часів, то завжди казали, що ця вулиця має бути чиста, має бути то хоч трохи зроблена. Хоч, як то кажуть, у селі менше більше. Бо це йде дорога на цвинтар. Люди не просто везуть мерців. Коли є свята, люди приїздять з других сіл, з Коломиї. А в нас просто переїхати на цвинтар не може. Та ми скоро небіжчика вже загубимо.
Іван – водій автобуса, який здійснює перевезення за маршрутом Семаківці-Турка через Ясінки. Їздить щодня по кілька разів, каже, що не знає, чи надовго вистачить автобуса.
А тут дорога нема, тут напрямок. Тут дорога взагалі нема, бездоріжжя. Було два перевізники, зараз тільки лишився один. Або тому, що там не витримується нічого. Техніка ламається, ресори не витримують, колеса лопають на дорозі. Тут нема ні, ні дойти, ні добратися, ні проїхати. Нічого нема.
Дотелефонуватися до влади не вдалося, тому за керівництво довелося відповідати місцевій депутатці Оксані Колодюк.
Потрібно більше коштів з місцевого бюджету. Наразі немає. Піднімаємо це питання неодно, неодноразово. Не вистачає власних коштів для ремонту доріг місцевого значення. Дороги Прикарпаття обіцяли нам, що допоможуть, але знову ж таки допоможуть з ремонтом дороги Коломия-Лука, тобто дороги, які є обласного значення і державного значення. Місцеві дороги наразі, як то кажуть, на органи місцевого самоврядування.
Ми спробували поспілкуватися із очільником громади, однак він того дня знаходився у обласному центрі. Там намагався вирішити це питання. І ось що він нам повідомив.
Я думаю, що вже з весни ми почнемо працювати, бо є ще ряд сіл, які треба доробити. Там Велика Кам'янка, Годи Добровідка, в тому числі і П'ядики. І саме важливіше, що той рік, в якому плані працювався, ми працювали відповідно до п'ятсот дев'яностої постанови, яка дозволяє певні переліки фінансувати. Школами підготовка до опалювального сезону, Е, закупівля генераторів. Зараз на даний момент я можу сказати, що є зміни до п'ятсот дев'яностої постанови, які дозволяють е, капітальний поточний ремонт доріг е, обласного місцевого значення.
А сільські активісти вирішили завітати на сесію місцевої ради і там прийняти спільне рішення щодо ремонту доріг громади. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».